Доброго ранку, діти! А для чого нам потрібен транспорт? Як ви гадаєте? Так, діти, правильно. Транспорт потрібен для того, щоб ми могли пересуватися землею, водою, повітрям, щоб могли перевозити пасажирів і вантажів. А які види транспорту ви знаєте? Так, наземний транспорт, повітряний, водний. А ще буває транспорт пасажирський, спеціальний і вантажний. Кого перевозить пасажирський транспорт? Так, пасажирський транспорт перевозить людей. А що перевозить вантажний транспорт? Так, вантажний транспорт перевозить різні вантажі. А спеціальний транспорт для чого? Так, він необхідний для дуже відповідальної роботи. Його викликають лише за спеціальними номерами телефонів, якщо потрібна швидка допомога, поліція, пожежна машина. Сьогодні ми побудуємо з конструктора два види транспорта. Один пасажирський – тролейбус, інший – вантажний – вантажівку. Тролейбус – це транспортний засіб з електричним приводом, який поєднує в собі можливості автобуса і трамвая. А з чого ж складається тролейбус? Давайте його розглянемо. Так, діти, тролейбус складається з кабіни водія, салону для пасажирів, коліс, даху та двох проводів, штанг, які прикріплюються до лінії електричної передачі, завдяки чому тролейбус може перевозити пасажирів по місту. Нам дуже пощастило, що в нашому місті є такий громадський транспорт, як тролейбус. Щоб побудувати такий тролейбус, нам необхідний набір дерев'яного конструктора. Давайте розглянемо мій побудований тролейбус. З яких геометричних фігур він складається? Назвіть його, діти. Так, колеса – це циліндри. Кабіна водія і салон для пасажирів побудований з довгих і коротких цеглин. Штанги заміняє призма. Спочатку ставимо один напроти одного два циліндри. Зверху кладемо довгу цеглину.
Короткі цеглинки ставимо посередині та з лівого й правого боків. Усе це перекриваємо ще однією довгою цеглиною. Це буде дах тролейбуса. Зверху на дах тролейбуса ставимо призму штанги тролейбуса. Ось наш тролейбус і готовий. А спробуйте тепер ви побудувати такий же ж. А тепер побудуємо і розглянемо вантажівку. З чого вона складається? Так, вона складається з кабіни для водія, кузова та коліс. Розгляньте мою вантажівку. З яких геометричних фігур будівельного матеріалу я її побудувала? Так, правильно, колеса вантажівки – це два циліндри. Кузов і кабіна побудовані з довгої цеглини. Кабіна водія складається з двох коротких цеглинок або брусків. Починаємо її споруджувати з одного краю нашої вантажівки. Одну цеглинку кладемо широкою стороною, іншу близько до неї вузькою стороною. Кузов споруджуємо з двох довгих брусків, які покладені на широку сторону. Усі деталі приєднуємо щільно одна до одної. Отже, побудуємо вантажівку. Кладемо два паралельно один до одного два циліндри. Далі на них зверху кладемо довгу цеглину. Щоб збудувати кабіну водія, беремо коротку цеглинку. Одну кладемо з одного краю вантажівки на широку сторону, іншу кладемо вузькою стороною щільно до іншої. Будуємо кузов машини. Беремо два довгих брусочки і кладемо їх довгою стороною один навпроти одного, так, щоб вони щільно прилягали до кабіни водія. Ось наша вантажівка і готова. А тепер спробуйте і ви побудувати ось таку вантажівку. Гадаю, сьогодні ми гарно попрацювали. Пригадайте, який будівельний матеріал при цьому ми використовували.
Який будівельний матеріал, матеріал ми використали при побудові тролейбуса? З яких геометричних фігур він складається? І який будівельний матеріал ми використали при побудові вантажівки? З яких геометричних фігур складається вона? Яка об'ємна геометрична фігура допомагає нашому транспорту рухатись? Так, це циліндр. Завдяки йому, діти, транспорт може рухатись. А я бажаю вам гарного дня, удачі в роботі. До побачення!